На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, уже засватаний і жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох пшеницю собі жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.